Друзі, всім привіт! Хочу вам показати, що купила дещо вчора, дещо кілька днів тому. Ось, зокрема, в Єву зайшла, купила ось такий Old Spice, новенький, ще не брала його. Він іде з екстрактом ванілі. Запах має фруктовий, такий типовий для Old Spice, але якусь таку в'язкість і солодість додає, перебиває ця ваніль. Я не можу сказати однозначно, що він мені так сподобався прямо. Я його не тестила в магазині, взяла просто по малюнку, бо так наче сподобався малюночок. Він і непоганий, але якось дивно ця ваніль тут звучить, як на мене. Так, також взяла ось такий Nivea Fresh Natural. Боже, який гарний в нього аромат. Ну, вже так до ладу пахне. Ой, свіжістю такою, знаєте, свіжість, чистота, красота, тільки-тільки но вийшов, наче із душу. Дуже гарний, не прогадала з цим ароматом, вже ним користувалася, поки він такий, знаєте, як новенький, гарно йде, не в'язкий, не замилюй, не замилений, то класно. Сподіваюсь, що буде гарно захищати. Ну, аромат сподобався, чистий. І також сподобався аромат ось цих серветок з екстрактом бамбука та едельвейса. <clears throat> Запах такий собі звичайний, нічого в нього такого немає, там якогось ноу-хау, але досить впізнаний запах, але такий він приємний, також запах чистоти, свіжості. Я би собі залюбки хотіла такий якийсь спрейчик мати, щоб так освіжуватись, оновлюватись. Так, ну і ще купила фарбу Арт Капелі, я її беру постійно, це відтінок чорний шоколад. Зараз вона сімдесят одну гривню коштує, здається, в Єві, здорожчав цінник, але беру її, бо, однак, це більш вигідно, а так як я часто маю фарбувати своє волосся, саме корені, я ділю цю пачечку на два рази і зафарбовую лише сивину, бо сивію я страшенно. Так, а це купила в аптеці для Мілани La Roche-Posay Цикапласт. Ось такий ось, давайте на українську мову переведемо. Заспокійливий відновлювальний бальзам. Взяла його, він, бачите, тут широкий спектр дії, <clears throat> для чого він підходить. Взяла по рекомендаціям косметолога, ми зараз лікуємося, зараз скажу, з двадцять першого січня у нас почалося лікування, і донині ми ще ходимо до косметолога на консультації, і вона періодично переглядає. Можливо, як наступний раз ось у червні ми підемо, то вже я вам покажу якісь, можливо, наші результати, бо фотографії нашого до у косметолога. Тому купила, тому що під час цього лікування у Мілани частенько виникає дерматит, і його треба лікувати. Далі, біодерма, ось така міцелярна водичка, взяла її в аптеці, зайшла в аптеку за таблетками, взяла собі пластиночку Магне Б шість антистрес, бо щось чую, що треба попити. І взяла ось такий неовітам. Замучила мене моя невралгія, замучили ці уколи, тому е, знайома каже, їй лікар радив, ну от взяла без лікаря, звичайно, але трошки поп'ю цей неовітам, <clears throat> бо щось здоров'я підводить. Так, і от біодерма, це також рекомендація косметолога, користуватися тільки ось такою міцеляркою для очищення, ну, зокрема такою. Тут її, скільки, сто, сто мілілітрів, і ось цінник двісті двадцять вісім гривень. Дуже вигідний, аптека, здається, «Доброго дня» називається, чи «Бажаємо здоров'я», якось так от. От. І мені сподобалось, тому що я в Єві брала на, мабуть, за двісті п'ятдесят, якась типу акція була. То це в нас вже багато таких пляшечок, беремо і користуємося нею. Можна, звичайно, взяти е, такий більш дорожчий варіант, е, по п'ятсот, по шістсот гривень, але постійно, коли ти йдеш, не вистачає тих грошей, все впирається в них, на жаль, то м, взяла ось, поки беру такі ось міні-версії. Отакі були покупочки, друзі, тому дякую вам за увагу. Я, мабуть, так і завантажу це відео з цими покупками, а наступним буде влог, бо я там сьогодні готувала і в тепличку заходила, тому кому цікаво, залишайтеся зі мною і дивіться наступне відео. Дякую за увагу.